Добрий день, мене звати Ірина Баран, я учениця в Партнер Плюс, навчаюся на перукар Універсал, вже закінчую навчання. Перш за все хочу відмітити нашого викладача Анастасію, якою ми дуже задоволені. Також інших викладачів, які допомагали в навчанні, які давали нам базу, наукову базу, також професійну базу. Ну, нам дуже все подобається. Мені особисто, як людині, яка перекваліфіковується зовсім з іншого русла, ну, немало було важливо, щоб були відповідальні викладачі. Надзвичайно подобається і аудиторія, і відношення до нас, як до учнів. Також, ну, дуже комфортні в нас аудиторії, дуже багато цікавого матеріалу. Ну, все, велика, велика дуже учбова база, в якої ми можемо навчитися. Немало важливо те, що Партнер Плюс надає своїх моделей, на яких ми можемо навчатися, професійний інструмент, професійні матеріали, з якими ми працюємо. Дуже задоволена цим навчанням і хочу відмітити Партнер Плюс за їх таку особистий такий до людей підхід, до кожного свій такий підхід, до кожного учня, до всіх моделей. Все дуже подобається. Дякую, Партнер Плюс.